Renault Master дві тисячі шістнадцятого року, свіжопригнаний зі Швеції. З мотором два і три, сто двадцять п'ять коней, дев'яносто два кіловати на одній турбіні. І якась будка йде така занижена, бо всередині там арки, ззаду двері, обично в мене з гідробортом все йде. Ззаду двері, я все покажу. Так, зразу кажу, машина дуже гарно виглядить. двісті тридцять вісім оригінал пробіг. І що? Ще зразу я що дивлюся, то і буду казати. Резина як новенька. Не знаю, може десять процентів зноса. Ззаду теж добре. Е, резина яка М плюс S, S, М плюс S. Всі сезонка. Так, добре, показую вам машину. Вона в таких спойлерках. І зараз будете розбиратися, бо я обично то я розбираюся в цих, в таких будках. А це я першу чи другу машину ще в житті продаю таку. Ну, попалась гарна машина, то, то і продаю. Так. І оце так вона отут виглядає. Отако от вона виглядає. Якісь дури, дурі, дурі сотті. Що це за дурі сотті? Так, далі показуємо тут. Сідушка пілот, мультируль, круїз, кліматронік, шестиступенчата коробка, сідушка з подогревом, двісті тридцять вісім пробіга. Оце так вона в салоні. Це ж також вона так, якби тебе не дуже підготовлена. Ну, ще ми її будемо. Підготовимо ми її ще. Щось тут таке стирчить, інтересне. Горний тормоз якийсь є. Ну, все тут нормально. Поки я буду йти з тої сторони, то ти заведи мотора. От. Ну, тут теж все нормально. Так, от в таких спойлерах. Все нормально, машина заводиться легенько і без проблем. Тепер ззаду є фаркоп. Оце так вона виглядає.
Довжина машини чотири п'ятнадцять, висота два тридцять, ширина два метри і між арками оце от метр сорок. І тепер дивіться, я не знаю для чого те воно, ну воно крепке. Таке, це не трубочка якась така, як будто би щось сюди можна чимось чіпляти, щось отаке, от, не знаю, що, закріплювати. Тут, а теж, щоб щось, не знаю. Отам ще є зверху ніша туди вперед. Тут світло. Може, це якийсь міблівоз чи, чи щось таке. Ну видно, що воно не таке, не, не кончене. Ну і рідна підлога, ну грязноватенька вона чуть-чуть там. Її помити, вона буде як новенька. Ну і все. Двері закриваються. Все нормально. Ну більше не, я не знаю, що розказувати. Обично то я так. Обично то я так розказую. Що по машині? Щоб не забутися, зразу кажу, в екологію ніхто не ліз. Технічно прийшла справна машина. На всі машини приходять технічно справні, бо вони з аукціона і всі вони з техніконтролем. Вони дадуть, якщо... Ну, по-перше, вона, якщо не буде техніконтролю, вона на аукціон не попаде. Мотор, зразу вам тако кажу. Мотор, коробка, полуосі, підвіска, екологія не вирізалася, рульова не бращить, нічого, все в повному порядку. Демпфер теж не бращить. Просто технічно справна машина, сіли і поїхали. Все. Тільки що я просто не знаю, кому вона потрібна. Ну, є ж такі люди, яким же ж не всім треба з гідробортом, правильно? От, може, цю ще й скоріше заберуть, а то я зациклений на тих гідробортах, на термобудках. Ну, побачимо. Е, брали, я її брав із-за того, що коли були на аукціоні, бачили цю машину, у нас представники наші були, сказали, гарна машина. Ну, сказали, гарна машина. Ну, кажу, давай рискнемо вже. Тим більше зараз нема що брати. Завал повний, я вам скажу, зараз взяти машину. Це раніше мені було так взагалі тако, як пальчиком щелкнути. Я міг, можу там е, в день взяти легенько одну машину. Зараз в тиждень, за цілий місяць, за прошлий купили дві машини тільки. Нема машин по таких цінах, які ми можемо вам організувати її. Більше люди не хочуть платити. А курс на десяти тисячах євро, то ми попадаємо на півтори тисячі доларів. Тобто, якщо з двадцятка машина, то трояк треба вже відмінусувати. Вже ми попали. Плюс в розмитнення ще десь буде там в районі сімсот доларів, три сімсот. Я не знаю, хто зараз може вам пригнати якусь людську машину. Через то і так вийшло.
Ще весною, ще було в лютому місяці курс, е, було долар до євро десять нуль чотири, а зараз одинадцять сім, одинадцять вісім, півтори тисячі доларів. Так, відкриємо капота і подивимося, що зараз. Так, мотор працює, все без проблем. Є любителі на одній турбіні, пожалуйста, вам на одній турбіні. Працює він прекрасно. Антифриз десь вони там, не знаю коли міняли, але він чистий. От. Так. Е, горловину, горловину я відкрив, легесенький парок. Такий, такий як, як легесенький. А ну-ка візьми, ну, Саша, га-, газнину. Газнину. От. Бачите, він взагалі пропадає. Газни, газни, газни. Все, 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 все. Обично, як є пробой газу в картер, держи, то він сюди буде перти. А так то це. А так то добре працює клапан Е Г Р. Е, добре. Тоді, значить, ну все. Що я хотів по технічному, я все сказав. По полуосі сказав, підвіска сказав. Все нормально, безпроблемна машина. Кому треба такий автомобіль, звертайтеся. Тим більше зараз взагалі ні черта немає. От. І продаж такого, ну, наші трошки якось беруть ті машини. А холодильники стоять, літом ніколи не стояли холодильники. Все, удачі вам покупці автомобіля, жду ваших дзвінків.